Доповніть прислів'я без мови. Час пішов.
Більше 70 учнів зібрались разом, аби позмагатись в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Цьогоріч лише три раунди по 10 питань. Це мова та література, історія та сучасність. Гру між школами Хортицького району проводять вже вдруге. Торік перемогла команда 32-ї гімназії.
Ця гра видалась трохи складніша. У минулі прям дуже легкі були питання, у цьому поскладніше. Там багато чого могли не знати.
Нам дуже сподобалось минулого року, тому ми вирішили і цього теж прийти на гру. Мені дуже сподобались питання. Вони, звісно, були складними, але дуже цікавими. Мені це дуже сподобалось. Складними були питання, напевно, ті, які стосувались такого історичного якогось, не знаю, навіть питання історичні. Ну, а легкими були питання такі на логіку.
А команда Хортицького академічного ліцею готувалась до гри всього 3 дні, каже вчителька, але все одно розраховували на перемогу.
Діти разом другий місяць навчаються, тому у них досвід ще такий досить невеличкий, але вже, я думаю, сподіваюся на те, що вони досить добре справляться з цією ролью. Дітям я сказала, всі в цій грі виграють. Ніхто не буде програвати, всі будуть переможці, тому що вони вже молодці, що вони сюди прийшли і грають. А так, звичайно, очікуємо на перемогу.
Для учасників команди академліцею питання були нелегкими, та всі вони намагались допомагати один одному.
Я у культурі та мистецтві дуже погано розбираюсь, тому мені моя команда дуже допомогла. Я більш краще знаю саму мову нашу.
Судді вже після першого блоку зрозуміли, обрати переможця буде складно.
Добре справляються всі молодці, і як і для нас, так і для наших дітей зараз це питання є дуже актуальним, тому я думаю, що нам буде важко визначитися з переможцем, але все ж таки ми оберемо найкращого з найкращих.
13 команд змагались за перше місце і після довгого очікування оголосили переможців.
Вийшло так, що у нас найбільше балів отримали, найбільше балів отримали, балів найбільше отримали Запорізька гімназія 106 і Хортицький академічний ліцей.
Буде додатковий раунд.
Обидві команди набрали по 22 бали. А після додаткового раунду нарешті визначили команду, яка зайняла перше місце.
Під ваші оплески ми запрошуємо команду, яка зайняла перше місце, і це команда «Незламні», Хортицький академічний ліцей Запорізької міської ради.
Це було несподівано, але очікувано. Відчуття просто ейфорічні, тому що дійсно ми не так довго готувалися, ми мали не так багато часу, але дійсно були такі питання на загальні знання, і були такі питання навіть, що я не знала, наприклад, про капелюхи ні. Діти, ну, вони просто дійсно в ейфорії, тому що це їхній перший такий досвід в новій школі.
Чесно, я розраховував у трійцю попасти точно. Тому, ну, ми зайняли першу. Це змагання було доволі прикольним. Я провів час з друзями. Ну, в цілому було дуже весело.
На переможців також чекали подарунки та сертифікати.
В першу чергу це живе спілкування і це розвиток. А це вже є така повноцінна перемога в боротьбі з гаджетами, соціальними мережами. Ми бачимо, як діти спілкуються, як вони обмінюються своїми думками. І це показує, що без перебільшення мова – це наша сила, це наша зброя, і ми повинні розвивати в дітях любов до рідної мови.
Друге місце в грі посіла команда 106-ї гімназії, а третє – торічні переможці, учні 32-ї гімназії. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.